Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео хочу розібрати ось таку тему. Головний пріоритет США – це стримування можливого захоплення Тайваню Китаєм, а питання України – другорядне. Саме на цьому зосереджено тимчасову стратегічну оборонну директиву з національної оборони США міністра оборони Піта Гегсета. І давайте запитаємо, чи дійсно у США зараз у пріоритеті тема Китаю та Тайваню, а не Україна. Чи дійсно у США зараз у пріоритеті тема Китаю та Тайваню, а Україна відходить на другий план? Ви знаєте, інколи просто дуже сильно дивує, наскільки карти точно зчитують те, що я думаю. Тому що одне з наступних моїх запитань було, чи все йде у США по плану. Але все одно ми, звичайно ж, запитаємо. Тут в нас п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це карта розчарування від того, що ось ці їхні якісь дії і намагання не можуть призвести до бажаного результату. Хотілося б набагато більше, а тут всього паж жезлів. Паж жезлів – це як нова дорога, нове починання, але дуже маленький результат. Бачите, рух все одно все-таки є до ось цього пажа пентаклів, до підписання важливого документу. Але чомусь тут сімка кубків, дуже багато обману, ілюзій і підтасовки якихось фактів, викривлена інформація, через що все це не може відбутися. Тут перша ж карта – карта Сонця. З однієї сторони, якщо ми дивимося на всю цю ситуацію, так, цю карту можна читати на Китай, тому що тут ось таке жовтеньке, в мене просто ось така асоціація. Це не класична трактовка, просто ось так я бачу. А як я вже багато разів переконувалася, те, що я думаю ось найперше, коли я дивлюся на розклад, воно є максимально точним. Дивіться, з іншої сторони, тут у нас двійка жезлів. Двійка жезлів – це про грандіозні ось такі плани. І я вам скажу, що двійка жезлів у класичному трактуванні – це коли ти весь світ тримаєш у своїх руках, хочеш показати свою всемогутність. Сонце про це ж, в принципі, і каже. США хочуть показати, що саме вони найсильніші у цьому світі, що саме вони зможуть щось кардинально змінити, що саме за ними останнє слово. Тут двійка жезлів ще у цьому контексті може говорити про дві сторони, тобто вони і Китай хочуть контролювати, і в Україні хочуть зробити якісь великі зміни. Тут у нас Верховна Жриця, п'ятірка жезлів, карта закоханих і десятка жезлів. Тобто ось ці мирні перемовини ця карта може показувати. Карта дипломатії Плюс ця карта якогось важливого вибору, двох шляхів розвитку подій. В принципі, десятка жезлів те ж саме говорить, що і п'ятірка кубків. США не очікували, що вони не зможуть так швидко провернути і закінчити взагалі всю цю ситуацію. Тут п'ятірка жезлів. Це карта конфронтації, карта несостиковки думок. Тобто не все так просто, як їм би хотілося. Карта закоханих теж може показувати саме тему виборів в Україні, на що США дуже сильно тиснуть. І дивіться, тут в нас карта повішеного. Вже не в перший раз ця карта випадає на плюс-мінус ось такі запитання. Це саме про призупинку, тимчасову якусь зупинку, паузу, стоп. В принципі, я можу сказати по цим картам, що США тему ось цю, що саме вони зможуть призупинити війну в Україні, вони не полишають цю думку. Вони хочуть свої зусилля направити на дві сторони у два джерела. І на Китай, і на Україну. Але дивіться, ось ця вісімка пентаклів. Як я вже говорила, вони не очікували того, що все це не так довго затягнеться, що так багато зусиль їм доведеться прикладати, щоб все-таки війну зупинити. Але вісімка пентаклів, з іншої сторони, може свідчити і про корисні копалини, які вони хочуть отримати від України. Але все це поки що на паузі. Але у минулих моїх розкладах карти мені все одно показували, що Україна і США підпишуть угоду про ось ці рідкісноземельні метали, але все-таки трішки пізніше. І остання карта – карта страшного суда. Це про кардинальні зміни, про великі зміни і якийсь прям новий етап, якийсь вихід на зовсім-зовсім інший рівень. Це як ось такий прорив. Тому, в принципі, карти знову ж таки показують, що все-таки ось цей прорив і вплив США на всю цю ситуацію має відбутися у майбутньому, але не так швидко по вісімки пентаклів, як нам би хотілося і як очікували і Україна, і США. Тобто ще багато зусиль потрібно буде докласти. І ось ця тема виборів все одно тут фігурує як ніяк. Можливо, тут по Верховній Жриці вже навіть щось готується. Але США хочуть, як кажуть, фігаро тут, фігаро там. До всіх в них є якась справа, і вони хочуть свою власну вигоду мати у всіх цих запитаннях. Тому якось так. Давайте запитаємо, чи є у США дієвий план саме на зараз, щоб якнайшвидше завершити війну в Україні. Карта хитрощів і обману випадає. Не все так просто.
Відповіді карти дуже сильно повторюються. Карти мені вже казали приблизно таку інформацію, і знову тут те ж саме. Карта справедливості. У минулому моєму розкладі якомусь, вже не згадаю де, якщо ви мене дивитеся, ви зрозумієте, про що я. Ось ця карта справедливості випадала. Чомусь Трамп хоче показати, що він не просто завершив війну в Україні, а справедливо завершив війну в Україні. Чомусь ось так мені падає, тому що справедливість – це взагалі кармічна карта, це торжество істини і справедливості. І це підписання певного якогось документу. Бачите, ось тут в нас випадає президент Зеленський, король кубків. Тобто, щоб Зеленський підписав ось цей документ, і аля це буде справедливо саме на суб'єктивну думку Трампа. Тут у нас карта війни, відлюдник і помірність. Знову ж таки, подивіться, вже не в перший раз карти мені дають цю інформацію. Карта відлюдника показує завжди окуповані території нашої України. Дуже багато саме ось цих спірних питань щодо окупованих територій. І тут з однієї сторони, подивіться, королева мечів, там, де йдуть активні бойові дії, а з іншої сторони, ось ця водна територія, про яку карти вже казали. Тобто таке враження, що як не можуть поділити, куди, що, як і кому. Тому що саме ось цей камінь зіткнення, ось ці окуповані території, бачите, посередині, як між двох вогнів. І ще й карта справедливості над цією картою. Мені здається, що тут йде мова саме про документ, у якому буде зазначено, що там такі-то, такі-то території відходять Росії офіційно, щоб ми це визнали. А з якоїсь території біля води, у кращому випадку для нас, російська армія може відійти. Я вже казала на те, що Трамп буде на це тиснути. Тому відповідний план, можливо, і є, але США дуже важко втілити цей план у життя, тому що Росія хоче заграбастати максимум, Україна не хоче віддавати свої землі, і тому США як між двох вогнів. План то є, але вони не можуть втілити його поки що у життя. Ось ці окуповані території ніяк не можуть поділити і розділити. От, на жаль, ось так. Ось саме у такій злощасній ситуації ми опинилися, коли ділять наші території. Ніколи не думала, що я буду таке казати, і що взагалі ми будемо жити у такий час, але ось так. Карти, в принципі, нам вже відповіли, але ще раз перепитаємо, чи все йде за планом у США на даний момент щодо їхньої стратегії відносно питання війни в Україні, її завершення. Бачите, що карти тут нам відповідають, та ж сама карта справедливості. Дійсно, в них був певний якийсь план, прописаний, продуманий, щоб стабілізувати ситуацію, але все пішло по одному місцю, тому що десятка жезлів – це певні перепони на шляху. Тобто ти собі, бачите, напланував тут багато, скільки жезлів він взяв, але дуже-дуже важко йому йти, аж горб ось такий виріс від цієї тяжкості, від цієї важкості. Тобто не все США вдається. Вони прям стікають потом, так, хочуть стабілізувати ситуацію, але поки що не виходить.
Нижній ряд карт мені акцентує увагу на те, що потрібні більш кардинальні, більш гострі якісь дії щодо імператора. Дуже часто у таких розкладах імператор в мене показує саме російську владу. Тобто США повинні більш гостро, агресивно, жорстко якось притискати саме російську владу. Паж жезлів, остання карта. Я вам скажу, що перші якісь кроки на ось цьому шляху вже покладені. І карти мені вже цю інформацію давали у моїх попередніх розкладах, що все-таки Путін доведе Трампа, а він такий дуже імпульсивний, і Трамп може погодитися на певні якісь ось ці агресивні такі дії, може більш жорстко почати діяти. Тобто все до цього, в принципі, йде. І паж жезлів – це початок чогось великого, масштабного і грандіозного. І тут в нас ще є вісімка жезлів на дні колоди, карта вежі. Оце вже цікаво. Ви знаєте, що все-таки не за горами той час, коли Путін дуже сильно розізлить Трампа. Я вже казала це у попередніх відео, що щось станеться таке, що Трамп просто вийде з себе і тоді вже все полетить, все буде у вогні. Бачите, тут якісь вогняні події по вежі, все руйнується, тому що Трампа розізлять. Я не знаю, що там має статися, але постійно плюс-мінус ось така інформація мені останнім часом йде, що щось має статися між США і Росією, що не будуть в них гарних відносин між Трампом і Путіним, що Путін якось дуже сильно розізлить Трампа, він вийде з себе, і тоді вже все полетить в тартарари. Тому що тут якийсь по вежі неочікуваний удар, тут якісь різкі зміни. Тобто все піде не так, як собі Трамп планував. І знову ж таки, карта вежі – це про обман. Вже казали мені карти, що Путін якось надурить дуже жорстко Трампа, і тоді вже Трамп взірветься, як порохова бочка. І ці події прям вже насуваються, вони у повітрі. Давайте запитаємо так. І взагалі, як планує США діяти найближчим часом щодо вирішення питання війни України та Росії? США дуже-дуже хитрі. Вони як прощупують і Україну, і Росію, на що кожен з нас може піти і захоче піти. Вони будуть тиснути і надалі. Тут карта диявола. Це карта ось таких маніпуляцій, коли ти і одного тримаєш на ось цьому цепу, і іншого. Вони хочуть отримати просто максимум. Тут дев'ятка кубків. Тобто США хочуть отримати вигоди і підписання якихось вигідних для них контрактів, документів щодо саме ресурсів і грошей. Те, що буде працювати на майбутню перспективу і приносити їм стабільний, прям величезний дохід. Тобто бізнес, гроші і все тому подібне. Але ось ці карти, бачите, тут Верховна Жриця і карта Страшного суду. Тобто є в них якийсь запасний план Б.
І цей план досить таки руйнівний і досить таки активний, який привнесе просто величезні кардинальні зміни у всю цю ситуацію. Поки що по четвірці кубків вони не хочуть його застосовувати. А чому вони не хочуть його застосовувати? Тому що тут шістка жезлів. Вони хочуть бути ось такими месіями, переможцями в абсолютно всіх питаннях. Тобто, з однієї сторони, ми закінчили війну в Україні, а з іншої, ми ж не посварилися і ні з Україною, і ні з Росією. Тобто хочуть бути хорошими аля для всіх. Тобто для того, щоб вижати для себе максимум, США поки що ось цей план Б притримує, тому що він більш руйнівний і більш кардинальний. А він не хоче йти по цьому шляху. Він намагається, бачите, маніпулювати, десь шантажувати, натискати. Тобто ви зрозуміли, да, для того, щоб з усіх боків, з усіх сторін отримати для себе просто максимум вигоди, вижити і з України, і з Росії. Тобто на найближчий час я бачу якісь маніпулятивні дії щодо ось цих документів, підписання контрактів, що стосуються саме грошей і ресурсів. Вони будуть крутити, вони будуть мутити, щоб отримати все, що вони хочуть. Ось такий в них найближчий план і така стратегія на самий найближчий час. Тобто стратегія маніпуляцій і стратегія шантажу. Дональд Трамп готовий піти на все і грати в ці брудні ігри, щоб для себе максимум плюшок виманити з всієї цієї ситуації. Ось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео і підтримає мій маленький канал. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Оплата будь-яка на ваш розсуд. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!